Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми дослідимо східну браму храму Тисячоліття та коротко храмовий комплекс. Нехай Господь Бог поблагословить наше дослідження Його Слова. Розділи 40 по 48 книги пророка Єзекіїль описують храм, священство та служіння у храмі, свята, а також поділ землі Ізраїля. Можна зустріти три основні пояснення видіння храму. Перше пояснення є наступне. Видіння пророка Єзекіїль є метафора, що описує церкву як заміна старозавітнього храму. Друге пояснення полягає в тому, що видіння пророка Єзекіїль описує стосунки Бога до свого народу у вічності. І третє пояснення полягає в тому, що нам дано опис фізичного храму, що буде збудований у майбутньому, а зокрема перед початком тисячолітнього правління Ісуса Христа на землі. Під час сьогоднішньої зустрічі та декілька наступних зустрічей ми дослідимо конкретні розміри та архітектуру храму тисячоліття, який, згідно Божого Слова, буде збудований на землі зразу після другого пришестя Ісуса Христа. Видіння храму Месії починається з 40-го розділу книги пророка Єзекіїль. Книга пророка Єзекіїль, 40 розділ, вірші 1 по 3. 20-го і 5-го року нашого вигнання, на початку року, 10-го дня місяця, 14-го року по тому, як було зруйноване місто, того самого дня була на мені Господня рука, і він упровадив мене туди. У Божих видіння упровадив він мене до Ізраїлевого краю і дав спочити мені на дуже високій горі, а на ній була ніби будова міста з полудня. І привів мене туди, і ось чоловік, що його вид ніби вид блискучої міді, а в його руці льняна нитка та мірнича палиця, і він стояв у брамі. Тут ми читаємо про відбудований Єрусалим, що буде на південь від храму, а також про льняну нитку та мірничу палицю. Льняна нитка використовується для виміру землі, а мірнича палиця призначена для виміру стін та брами. Далі нам дається розмір мірничої палиці.
Книга пророка Єзекіїль, 40 розділ, вірші 4 по 5. «І сказав мені цей чоловік: Сину людський, дивися своїми очима і слухай своїми вухами, і зверни своє серце на все, що я покажу тобі, бо ти приведений сюди, щоби показати тобі. Усе, що ти побачиш, об'яви Ізраїлевому домові. І ось мур назовні храму навколо. А в руці того чоловіка мірнича палиця на 6 ліктів, на міру ліктем та долонею. І зміряв він ширину тієї будівлі одна палиця, і заввишки одна палиця». Тут нам дана слідуюча конкретна інформація щодо одиниці вимірів, які будуть застосовуватися для виміру та опису храму. Перше є мірнича палиця. Ця мірнича палиця складається з 6 складових, які тут названо ліктями. Друге, нам дано довжина однієї складової, що названа ліктем. Звичайно, довжина ліктя є довжиною ліктя руки, але є ще так званий королівський лікоть, що є на одну долоню довшим. І саме такий довший лікоть тут записаний. На цій діаграмі зображені мірнича палиця, що складається з 6 ліктів. Тут теж зображена одна міра довжиною в королівський лікоть. З різних джерел можна взнати, що довжина королівського ліктя є між 50 та 60 сантиметрами. Для спрощення ми приймемо довжину однієї міри в 50 сантиметрів. Тоді мірнича палиця, що складається з 6 мір, є довжиною у 3 метри. На цій картині художник зобразив пророка Єзекіїль та чоловіка з мірничою палицею. Як ми і бачимо, довжина цієї палиці є приблизно 3 метри. Насправді, довжина мірничої палиці може досягати і 3 метри 60 сантиметрів, але для спрощення ми візьмемо довжину в 3 метри. Читаємо з книги пророка Єзекіїль, 40 розділ, 5 вірш. «І ось мур назовні храму навколо, а в руці того чоловіка мірнича палиця на 6 ліктів, на міру ліктем та долонею. І зміряв він ширину тієї будівлі одна палиця, і заввишки одна палиця». Тут мова йде про зовнішній мур храмового комплексу. І нам дані розміри муру. Ширина муру одна палиця, тобто 3 метри, і висота муру одна палиця, тобто 3 метри. Далі опис храму починається з вимірів східної брами.
Нам дані дуже конкретні розміри цієї брами. Причиною такого докладного опису східної брами є те, що східна брама є прототипом інших брам, що будуть знаходитися як і на півночі, так і на півдні храмового комплексу. Читаючи коротший опис північної та південних брам, ми зауважуємо, що вони є такого ж самого розміру, як і брама на сході храмового комплексу. Коли пророк Єзекіїль проходить через східну браму до зовнішнього подвір'я, ми отримаємо повний опис східної брами. Опис східної брами нам дано лише один раз. Пізніше пророк Єзекіїль повертається до того опису, коли він описує інші брами, бо усі брами мають однаковий розмір. Тому, коли пророк описує північні та південні брами, він їх не описує в таких деталях, як і східну браму, щоб уникнути недоцільного повторення. Текст 40-го розділу є дуже структурованим і дає нам необхідну інформацію, зводячи повторення до мінімуму. Хоча спочатку опис архітектури 40-го розділу може здатися заплутаним, як тільки ми помічаємо повторення, то стає легко слідувати ході пророка Єзекіїля навколо храмового комплексу. У 40-му розділі пророк Єзекіїль заходить через східну браму у зовнішнє подвір'я. І потім він далі заходить у внутрішнє подвір'я. І наприкінці розділу він, пройшовши повз жертівника, підходить до ганку самого храму. Отже, дослідимо опис та розміри східної брами. На цій діаграмі зображений план східної брами, що допоможе нам при дослідженні її розмірів. Пам'ятаємо, що мірнича палиця складається з 6 ліктів. Це є важливо пам'ятати, бо розміри нам дані як і в палицях, так і в ліктях. Усі розміри на цій діаграмі та на наступних діаграмах будуть в ліктях. Книга пророка Єзекіїль, 40 розділ, 6 вірш. І прийшов він до брами, що її перед у напрямі до сходу, і ввійшов її сходами, і зміряв порога тієї брами одна палиця завширшки, а другий поріг одна палиця завширшки.
Вірші 7 по 8. А вартівня одна палиця завдовжки і одна палиця завширшки, а поміж вартівнями 5 ліктів. А поріг брами з боку сіничок тієї брами з середини одна палиця. І зміряв він сіни тієї брами з середини одна палиця. Вірші 9 по 10. І зміряв сіни брами 8 ліктів, а стовпи її 2 лікті, а сіни брами з середини. А брамні вартівні в напрямі на схід 3 звідси і 3 звідти, і міра одна їм трьом, і міра одна стовпам звідси та звідти. Вірші 11 по 12. І зміряв він ширину входу до брами 10 ліктів, довжина брами 13 ліктів, а розмежування перед вартівнями один лікоть і один лікоть звідти, а вартівня 6 ліктів звідси і 6 ліктів звідти. Вірші 13 по 15. І заміряв браму з даху вартівні до даху її завширшки 25 ліктів, двері навпроти дверей. І поробив стовпи 60 ліктів, і до стовпів підходить подвір'я навколо брами. А від переду брамного входу аж до переду сіней внутрішньої брами 50 ліктів. Далі у 21 вірші наведені загальні розміри східної брами. Книга пророка Єзекіїль, 40 розділ, 21 вірш. І вартівні її 3 звідси і 3 звідти, і стовпи її, і сіни її були за мірою першої брами, 50 ліктів довжина її, а ширина 25 на міру ліктем. Такі ж загальні розміри 25 на 50 ліктів подано далі в 40 розділі і для південної брами та північної брами, а також для трьох внутрішніх брам. Коли пророк Єзекіїль проходить та описує брами, він теж дає нам інформацію про розміри зовнішнього та внутрішніх подвір'я. Наприклад, у 40 розділі 19 вірші ми читаємо: «І зміряв він ширину від переду долішньої брами до переду внутрішнього подвір'я назовні 100 ліктів на схід та на північ». Також 40 розділ 27 вірш. А брама внутрішнього подвір'я у напрямі на південь, і він зміряв від брами до брами в напрямі на південь 100 ліктів. Поєднуючи усі ці розміри з 41 розділом книги пророка Єзекіїль, ми дізнаємося, що зовнішні розміри храмового комплексу складають 500 ліктів на 500 ліктів. І спрощена діаграма плану цілого храмового комплексу може виглядати приблизно наступним чином.
Східна брама зовнішнього двору, яку ми сьогодні досліджували, є підсвічена білим кольором та знаходиться внизу цієї діаграми. Решта дві брами зовнішнього двору та три брами внутрішнього двору є теж підсвічені білим кольором. Споруда самого храму підсвічена голубим кольором. Слід зазначити, що Бог не дав конкретні креслення пророку Єзекіїль, а дав конкретні розміри. І, слідуючи цим розмірам, можна накреслити план східної брами і по-іншому. Звернемо увагу на наступну діаграму. Тут використані ті самі виміри, які ми сьогодні і досліджували, але замість вертикального плану вартівниць східної брами, вартівниці тут розміщені горизонтально вздовж східної стіни храмового комплексу. І тут може виникнути цілком слушне запитання. Чому, хоча нам дані конкретні розміри храмового комплексу, ми так і не знаємо, без всяких сумнівів, остаточного плану ні вхідних воріт, а значить і комплексу взагалом? Вивчаючи писання юдейських вчених середньовіччя, можна знайти наступну відповідь на це запитання. Храм, побудований царем Соломоном, було зруйновано вавилонянами через 410 років після його побудови. Бог дав видіння храму пророку Єзекіїль, коли юдейський народ перебував у неволі. У встановлений час Вавилонське царство було покорано персами. Перський цар Кір дозволив народу Ізраїлю повернутися на свою землю та також дав дозвіл на відбудову храму. Тобто в той час народ Ізраїлю вже мав записане видіння храму пророком Єзекіїль. Але плануючи побудову храму, вони бачили, що деталі храму, записані пророком Єзекіїль, не були стопроцентно зрозумілими. Тому вони не могли побудувати храм згідно вимірів, даних пророку. Все, що вони могли зробити, це будувати храм згідно планів храму царя Соломона, включаючи певні деталі з книги пророка Єзекіїль. І це можна пояснити наступним чином. Ясне та правдиве тлумачення вказівок, даних пророку Єзекіїлю, було приховане від народу Ізраїлю, хто повернувся до своєї землі, тому що ці виміри відносяться до храму, що ніколи не буде зруйнований.
А другий храм був призначений на падіння через його руйнування римлянами. І тому той храм не міг бути збудований відповідно до специфікацій, записаних у книзі пророка Єзекіїля. Нам дано виміри храму майбутнього. Нам дано виміри храму, який буде престолом Месії. У 43 розділі, у 7 вірші записано: «Сину людський, це місце престолу мого і місце стіп моїх ніг, де я буду перебувати навіки посеред Ізраїлевих синів». На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми дослідимо розміри самого храму. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.